Слова мами йдуть через біль, яку доросла людина не змогла прожити і не змогла справитися.
Тобто це її біль, та, який вона просто не може ні проговорити, ні сказати. І тут ще є копія, яка нагадує мамі про, та?
Ем, якщо людині більше трьох років, то вона знає букви і звуки. І якщо вже ще трошки більше, то вона готова брати відповідальність за свої дії. І якщо ці дорослі не домовилися, то дитина не має про це якби знати чи чутися. І ми можемо заборонити через судовий процес бачитись з батьком, тільки якщо батько чи інша людина фізично або соціально загрожує життю дитині. Все. Це, тобто, ми говоримо про якісь захворювання або про якісь залежності. Все решта – це є слова через біль, і це є деструктивна дія.
Тоді в мене наступне виникає теж питання, бо є у мене...